В уряді країни створили міжвідомчу робочу групу з питань підготовки до осінньо-зимового сезону. Цей орган очолить віце-прем'єр-міністр Валерій Вощевський. Група збиратиметься щотижня, всі державні борги закриють, пообіцяли в уряді. А приватними компаніями, які умисно не платять, займуться органи прокуратури та внутрішніх справ. За фактичне розкрадання палива та електроенергії порушуватимуть кримінальні провадження. В уряді сподіваються, що платіжна дисципліна стабілізує грошові розрахунки у сфері енергетики. Україні необхідно півтора мільярди доларів США, щоб закачати у підземні сховища сім мільярдів кубометрів газу. Яценюк доручив Міненерго підготувати на розгляд уряду енергетичний баланс і розрахувати його не до кінця року, а до завершення опалювального сезону.
Чи гарантуєте ви громадянам країни, що зимою не будуть відключати електричну енергію, що не буде віялових відключень і що в хатах буде тепло? Я вам зараз задаю, я вам літом задаю це питання.
Так, Арсеній Петрович.
Ви це гарантуєте?
Так, я це гарантую.
Чудово.
Якщо ці кошти, які ми виділили, будуть використані ефективно, якщо ДТЕК не буде саботувати поставки вугілля на станції, то ми однозначно виконаємо це зобов'язання.
Понятно. Я думаю, що ми обов'язково це запитаємо.